Ось останнім часом в Україні дуже багато балакають про ймовірність ядерного удару зі сторони Російської Федерації. Скажи, будь ласка, чи ти віриш, що це можливо? І взагалі, які настрої стосовно цього зараз ось в США? Таке серйозне питання.
Ну, поки що настрої, поки що настрої я тут не можу тобі сказати, тому що якось, напевно, їх ще нема. Ну, це тільки почалося це обговорення.
Угу.
У нас воно дуже швидко, а тут я ще не можу сказати, я ще не відчув цього якихось настроїв. Ось, я надіюся, що вони, ну, оскільки люди так сильно підтримують Україну, так щиро, це точно правда. І тому навіть політикам тут важко, тому що їх тут люди просто не зрозуміють. Америка живе в такому розумінні, що це приклад демократії, приклад свободи слова, приклад взагалі свободи в світі. І коли ця свобода жорстко порушується, коли хтось на когось нападає, американці взагалі впевнені, що їхня місія, чуть ли не, оскільки вони потужна держава, платять багато податків, їхня місія це виправити. От, напевно, їх так і ті фільми їхні американські виховали, і вони вимагають від своєї влади більше допомоги Україні, більша частина людей. Тому я думаю, що якщо, не дай Боже, таке станеться, то тут люди будуть настроєні дуже категорично і будуть, можливо, навіть будуть закликати вдарити у відповідь. А чи я вірю сам, чи це станеться? Ну, ти знаєш, після 24 числа вже тепер щось вірити і не вірити, я не знаю. Не можна було повірити, що він почне настільки велику війну. Ну, тобто, говорили, ну, ти думав, ну, добре, щось там буде повномасштабніше, вони вторгнуться на Донбас, і там ми будемо з ними битися. Ну, то, що цей ненормальний піде на всю Україну і не буде дивитися ні на що, буде стріляти, пускати ракети по просто жилим будинкам, ну, це ніхто не міг повірити, розумієш? І, ну, тому, як би це погано не звучало, але я не то, що не здивуюся, але я не виключаю таку можливість, що таке може статися.